Доброго дня. Ось складаю такі набори. Зараз буду е, відправляти, маю декілька замовлень. Хто ще бажає придбати, я нагадую, є такий набір з двадцяти двох рослинок е, за дві тисячі гривень. Ось тут ми склали на десять наборів і буду зараз кожного ряду брати по одній рослині і робити вам замовлення. Дивіться, тут є як шаровидні туї, хосері, Даніка, Мір'ям, є ґрунтопокривні ялівці, Вілтоні є, є ось такий ялівець Blue Chip, Тамаристифолія, Blue Star ялівець, кіпарисовики є, дуже гарні. Кіпарисовик Boulevard, Daisy White ялиночка навіть є. Такий набір коштує, ось такий набір коштує дві тисячі гривень. Завдаток на рахунок ФОП п'ятсот гривень, решта накладний платіж. Всім добра, здоров'я. Звертайтесь. Пишіть в коментарі, як я вам напишу номер телефону, куди писати.